Слава Україні! Якщо дивишся це відео, ти зробив правильний вибір. Мене звати Денис, ти на каналі КЛИКСТЕР. Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Завтра рівно рік, як агресор наступив наші землі. Як ми всі знаємо, ситуація в країні досить нелегка, хоча свині получають і так по заслугам, і наші збройні сили помаленьку, але впевнено забирають території назад, їм потрібна зараз як ніколи наша підтримка. Тому я хочу звернутися до кожного українця з проханням про допомогу. Мій хороший друг Максим з міста Борщів займається волонтерською діяльністю від початку повномасштабного вторгнення і збирається цим займатися до кінця. Минулого тижня він закрив збір на дрон вартістю двісті сорок тисяч гривень. Всі звіти про купівлю та збори є у нього в профілі Instagram, ссылку, звичайно, залишу в описі. Збір для ЗСУ досі триває. Хлопцям потрібні різні підсумки, під магазин, гранати, турнікети, використані магазини, рації і так далі. Ремнево-плечова система, наколінники, тактичні рукавиці, фляги, тактичні лопати, військова медицина, протитанкові кішки, карімати. Буду вдячний, якщо ви долучитесь до зборів та допоможете нашим героям. Всі реквізити я залишу в описі під цим відео, а також всі пожертвування, які ви будете кидати, я буду також вставляти свій телеграм-канал, ссылку я також залишу в описі. І не забувайте, кожна гривня може врятувати життя нашого солдата. Все буде Україна!